Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я вам розповім про те, навіщо розмовляти із собакою. Несподівана, але корисна інформація. Це не тільки допомагає краще потоваришувати з вихованцем, але може виявитися корисним для психіки господаря. Вчені розповіли про те, що розмови з собаками можуть приносити несподівану користь як для собаки, так і для його господаря. Дослідження експертів з Йоркського університету засвідчили, що домашні улюбленці залюбки реагують на людську мову, а розмова з собакою зміцнює взаємний зв'язок із господарем. Але розмови з твариною можуть бути корисними й безпосередньо господареві. Як розповіли ветеринари та фахівці з поведінки тварин, такі розмови покращують психічний і фізичний стан людини. Попередні дослідження також показали, що тварина-співрозмовник справді допомагає впоратися з самотністю. Домашні улюбленці зазвичай багато чого дають натомість за таку розмову. Коли ви з ними розмовляєте, вони відповідають. Собака може нахилити голову і подивитися на вас дещо запитально, мовляв, у чому річ? Якщо ви скажете «хочеш погуляємо», до вас може підійти кішка і почати нявкати. Не факт, що тварини сприймають слова так само, як ми, але в нас із ними є певна система спілкування, що ґрунтується на мові, розповіли експерти. Зрештою, тварини є просто хорошими слухачами. Цілком імовірно, якщо у вас удома є улюбленець, то це пухнастий або пернатий член сім'ї допомагає вам впоратися зі стресом у певні моменти. Він ніколи не буде вас засуджувати або ділитися своєю думкою про ваші рішення. Тепер ви знаєте, навіщо розмовляти з собаками. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!